Добрий день, мої любі! Сьогодні у нас двадцять п'яте січня і урок з алгебри нерівності з двома змінними, графік нерівностей з двома змінними. Цей урок для класів з поглибленим вивченням алгебри. Отже, з'ясуємо, що таке нерівність з двома змінними. На екрані ви бачите приклади нерівностей з двома змінними. два ікс мінус y більше нуля, y більше або дорівнює х квадрат, х квадрат плюс y квадрат менше чотирьох. Тобто це вираз, у якому є знак нерівності більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. І дві змінні x, y, може бути x, z. Ну, тобто це дві змінні. Отже, що є розв'язком даної нерівності? Розв'язком даної нерівності з двома змінними є пара чисел x, y. Давайте з'ясуємо. От, наприклад, ми подивимось на першу нерівність два ікс мінус y більше одного. Давайте з'ясуємо, чи є пара чисел, наприклад, один, два розв'язком цієї нерівності. один – це х, два – це y. Замість х підставляємо один, два помножити на один – це два. Y у нас два, два мінус два – це нуль, нуль більше одного. Це невірна рівність, тому пара один, два не є розв'язком даної нерівності. Вона не підходить. Тепер давайте з'ясуємо пару, ну, наприклад, два, один. Тобто, навпаки, два, один. По х два, по y один. Значить, тут буде чотири мінус один – три. три більше одного – це вірна нерівність. Отже, пара два, один є розв'язком даної нерівності. Отак з'ясовується, яка пара чисел є розв'язком даної нерівності. Отже, пару значень змінних, яка перетворює нерівність із двома змінними на правильну числову нерівність, називають розв'язком нерівності з двома змінними. Таких розв'язків дуже багато. І взагалі, якщо пара чисел x, y, то це ми можемо мати на увазі, що це координата точки, бо координата точки складається теж з двох значень х і y, тобто з пари чисел. Отже, ми можемо сказати, що розв'язком нашої нерівності може бути графік. Тобто графіком нерівності з двома змінними називають геометричну фігуру, яка складається з усіх тих і тільки тих точок координатної площини, координати яких є розв'язками даної нерівності. Отже, щоб розв'язати нерівність з двома змінними, ви повинні побудувати графік нерівності з двома змінними. Як це робиться, давайте з'ясуємо на прикладах.
Перший приклад. Зобразіть графік нерівності два ікс мінус y більше одного. Значить, спочатку краще вам виразити y з цієї нерівності. Тобто мінус y більше одиниця мінус два ікс, переносимо два ікс в праву сторону зі знаком мінус. Але нам треба y, значить, поміняли всі знаки на протилежні. Буде y менше два ікс мінус один. Тепер в цьому виразі, в цій нерівності треба замінити знак нерівності, тобто менше в даному випадку, на знак рівності. Замінюємо, отримуємо рівність y дорівнює два ікс мінус один. Тепер от графік цієї функції або цієї рівності ми можемо побудувати. Y дорівнює два ікс мінус один – це у нас пряма. Для побудови прямої нам потрібно тільки всього два значення х. Ікси ми підбираємо, як ви пам'ятаєте, самостійно, будь-які числа, які зручні для е, обчислення в цій формулі. Ну, я вибрала один і два. Щоб знайти y, треба сюди в цю формулу замість х підставити і його значення. Підставляємо один, буде два помножити на один – два, мінус один – це один, тобто y один. Замість х тепер підставляємо два. два помножити на два – чотири, мінус один – три. Отже, y дорівнює три. Нам для побудови прямої достатньо дві точки, тому будуємо графік цієї функції, нашу пряму. Перша точка у нас має координати по х один, по y один, один, один. один по х, один вгору по y. Поставили точку. Тепер друга точка має координати два, три. два по х, три по y. Поставили точку, провели пряму. Тепер зверніть увагу, чому вона, ця пряма у мене пунктиром. Пояснюю. Тому що в нерівності стоїть знак менше. Коли стоїть знак менше, або коли стоїть знак більше, тобто строга нерівність, то ми прямі або криві, або гіперболу, або параболу, або коло зображаємо пунктиром. Так, з'ясували. Коли у нас буде знак більше або дорівнює, менше або дорівнює, то у нас буде сплошна пряма або гіпербола, або парабола, або коло, або крива якась лінія. Так, з'ясували, чому тут пунктиром. Тепер нам треба з'ясувати, ця пряма розбиває координатну площину на дві області. Права, справа від прямої і зліва від прямої. Бачите, дві області. Нам треба з'ясувати, яка з цих областей буде, ну, не яка з цих областей, скажімо так, а точки, з якої області будуть розв'язком нашої нерівності. Як це з'ясовується? Ну, є два способи. Я, наприклад, мені краще такий спосіб. От дивіться.
У нас є пряма два ікс мінус один, ми її намалювали. Е, яка у нас нерівність? Y менше, ніж два ікс мінус один. Y менше, ніж оця пряма. Менше – це нижче. Це y, які нижче. От беремо точку, наприклад, три по y. Значить, нижче у нас точка отут з координатою два. По y ми х зараз не рахуємо. Далі, у нас точка один. Нижче це буде, ну, і отут, да, точка два по y. Нижче це буде отут нижче. Точка один нижче буде отут. І так далі, і так далі. Тобто область, яка нижче. Тобто ми вже можемо з вами зробити висновок, що вся область, яка розташована правіше від прямої, буде розв'язком нашої нерівності. Є другий спосіб перевірки. Ми повинні з кожної області вибрати по одній точці і підставити координати в нашу нерівність, в цю, де виражена, або в первинну, яка була задана. Ну, я підставляю от цю, яку я виразила, де я виразила y. От, наприклад, беру точку А, оцю. У неї координата два по х, два по y. Записала. Тепер координати цієї точки я підставляю сюди в нерівність. Замість y два, замість х теж два. два помножити на два – чотири, мінус один – три. У мене вийшла нерівність два менше трьох. Це вірно? Вірно. Значить, оця область, де розташована ця точка, вся ця область, ми можемо зробити висновок, вона є розв'язком нашої нерівності. Давайте виберемо з лівої області, наприклад, точку Б. Ось вона з координатою один, три, зелененьким я позначила, так? Записали координати, підставили в нашу нерівність, це буде по y три у нас, а по х один. два помножити на один – це один, один мінус один, ой, два помножити на один – це два, два мінус один – це один. три менше одного – це невірно. Якщо невірно, то ця область не є графіком нашої нерівності. Отже, ми можемо зафарбувати тільки праву частину від прямої. Оце ми вже, оце є відповідь розв'язку нашої нерівності два ікс мінус y більше одного. Оця зафарбована область, а ви можете простим олівцем замалювати так штришками, оця область і буде розв'язком нашої нерівності. А можете і цвітним кольором, цвітним олівцем можете теж замалювати. Другий приклад. Зобразіть на координатній площині графік нерівності х більше двох. Значить, х більше двох. Перетворюємо на рівність х дорівнює два. І намалюємо графік цієї Рівності. Х дорівнює два, ми знаємо, що це пряма, яка проходить через точку з координатою два по х, а y буде яким завгодно. Тобто це пряма, яка паралельна осі y. Ось вона. Ще раз нагадую, чому пунктиром? Тому що у нас знак строго більше в нерівності. Так, тепер з'ясовуємо, яка область буде розв'язком нашої нерівності. Що у нас написано в нерівності? Х більше двох. Тобто це всі числа по х, які більше двох. Більше двох – це три, чотири, і вони зверху теж, оце все, вся права область буде числа по х більше, ніж два. Отже, зафарбовуємо праву область, праву частину. Так, все, зафарбували. Оце є розв'язком нашої нерівності. Так, побудуйте графік нерівності y більше х квадрат. Ну, це е, записали, перетворюємо в рівність. Це у нас парабола, стандартна, звичайна, вітки вгору. Е, так, намалювали її, вершина нуль, нуль, далі один, один основні точки, нагадую, два, чотири, три, дев'ять. Е, мінус один, один, симетрично сюди, мінус два, чотири, мінус три, дев'ять. Це намалювали. Знову ж таки, пунктиром, бо знак строго більше. І з'ясовуємо, яка область. Читаємо нерівність. Y більше х квадрат. Більше – це вище. Більше – це вище. Тобто, вище оцієї точки, наприклад, ось сюди, вище оцієї, ну, тут же ж в цій точці, наприклад, y дорівнює один, а вам треба по цій точці взяти вище, більше, y повинні бути більше. Тобто це вся оця внутрішня область. Якщо вам так незручно і ви не розумієте, то берете будь-яку точку, от я її зафарбувала, будь-яку точку з цієї області. Я писати не буду, але покажу вам. Ну, наприклад, я хочу взяти точку нуль, два. По х нуль, два по y. По х нуль, два по y, два більше нуля, це вірна рівність. Отже, вся область, що внутрі, буде розв'язком нашої нерівності. Зафарбовуємо її олівцем або кольоровим, або простим. Так, поїхали далі. Да? Наступний приклад. Побудуйте графік нерівності х квадрат плюс y квадрат менше або дорівнює чотири. Коли у вас х в квадраті і y в квадраті, ну, по-перше, перетворюємо на рівняння. Да? Коли у вас в рівнянні х квадрат плюс y квадрат, то це рівняння кола. Це коло має Центр в точці нуль, нуль, тобто в початку координат, бо тут до х, ну, в квадраті нічого не додається, внутрі квадрата, і до y нічого не додається, нічого не віднімається. Тому нуль, нуль. Радіус – це права частина під коренем, тобто радіус дорівнює корінь із чотирьох, а це дорівнює два. Будуємо нуль, нуль центр, побудували. Тепер, якщо у вас немає циркуля, то в кожну сторону ви відкладаєте по два одиничних відрізка, бо радіус два. Сюди два, сюди два, сюди два і сюди два. І від руки проводите коло. Ну, я проведу як циркулем. Подивіться, будь ласка, чим відрізняються оті лінії від цієї з попередніх завдань. Тим, що вони не пунктиром, бо у нас стоїть знак менше або дорівнює. Якщо менше або дорівнює, нагадую, або більше дорівнює, то у вас сплошна лінія буде. Так, без пунктирів. Отже, тепер з'ясуємо області. Що написано в рівнянні, в нерівності? Х квадрат плюс y квадрат, тобто коло – це ті точки кола, які менше радіуса в квадраті. Менше – це значить точки, які внутрі. Тобто ми повинні зафарбувати внутрішню область. Більше – це буде у нас те, що поза колом. Тобто внутрі зафарбувала. зафарбувала. Оце графік вашої нерівності х квадрат плюс y квадрат менше або дорівнює чотири. Якщо вам так не зрозуміло, берете точки з цієї області. От знутрі, наприклад, я взяла точку нуль, нуль. Наприклад, я беру нуль, нуль. Замість х нуль, замість y нуль. нуль менше або дорівнює чотири. Вірно? Вірно. Значить, все внутрішню область ви вже зафарбовуєте. Зовнішню не треба, бо ви вже перевірили внутрішню. Ну, хочете для вірності, перевірте зовнішню. Візьміть точку, наприклад, два, два. два в квадраті чотири, плюс два в квадраті чотири, чотири плюс чотири – вісім, вісім менше або дорівнює чотири. Невірно. Значить, оця зовнішня область нам не підходить. Так, побудуйте графік нерівності ікс ігрек менше шести. Y дорівнює шість поділити на х гіпербола. Тобто виражаємо, да? Перетворюємо у рівність і виражаємо. Y дорівнює шість поділити на х. Це буде гіпербола, для якої треба побудувати табличку, вона велика. Ми беремо всі дільники числа шість і додатні і від'ємні. Це один, два, три, чотири, щоб націло ділилось. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. І обраховуємо, обчислюємо. шість поділити на один – шість, на два – три, на три – два, на шість – один. І тут, ну, на мінус один – мінус шість, мінус три, мінус два, мінус один.
Ставимо ці точки. Перша точка один, шість. один по х, шість по y. Поставили. Далі два, три поставили, три, два поставили і шість, один поставили. Далі мінус один, мінус шість поставили. А, ну провели, да, провели тут пунктиром, бо менше, у вас менше знак, тому пунктиром. Далі інші точки від'ємні, мінус один, мінус шість поставили, наступну точку поставили, наступну точку поставили і наступну точку поставили і провели пунктиром. Отут ем, не дуже зручно, ем, як, як сказати, дивитися по нерівності, бо ви ділили на х, а х може змінювати знак. Якщо б ви ділили на додатнє число, то знак змінився, не змінився. Якщо б ви поділили на від'ємне число, це властивості нерівності, то знак змінився нерівності на протилежний. Тому тут краще вибирати області. Наскільки областей поділили а, оцей графік координатну площину? На три. Оце перша область, оце друга область і оце третя область. Перевіряємо першу область. Точку А беремо з координатою три, три. Перевіряємо. Це перша область, я позначила, перша область, точка А з координатою три, три. Підставляємо замість y три, замість х три. Буде, ну, ось, підставляємо, що ви ж розумієте, в нерівність. три помножити на три – це буде дев'ять, менше шести – це невірно. Значить, ця область не є розв'язком нашої нерівності. Беремо другу область. Друга область у нас між оціми кривими лініями, між гіперболами. Так? Отже, беремо точку, наприклад, один, один. Можна взяти два, два. Ну, я взяла один, один. один помножити на один – це буде один, менше шести. Отже, це нерівність вірна, і ця область є нашим або є розв'язком нашої нерівності. Тепер беремо третю область. Третя область – це у нас отут, де зелененька точка у нас, з координатом мінус чотири, мінус три я взяла. Так, точка С – це третя область. Перевіряємо третю область. Точка С мінус чотири, мінус три. Мінус чотири помножити на мінус три – це буде дванадцять. дванадцять менше шести. Ну, невірно. дванадцять більше шести. Отже, ця третя область нам теж не підходить, не є розв'язком нашої нерівності. Значить, ви повинні зафарбувати область між кривими лініями. Зафарбували. Ось я зафарбувала. Оцей буде розв'язком вашої нерівності.
Так, ну це для моїх учнів ми разом будемо розв'язувати на уроці, тому я <clears throat> це пропускаю. Да, ми будемо будувати з ними графіки. І тут будемо будувати. І домашнє завдання. Розібрати в параграфі шістнадцять приклади один, п'ять і виконати номери. Ну, це теж я для своїх учнів задаю. Сподіваюсь, що вам сподобався мій урок і ви все зрозуміли, як розв'язуються нерівності з двома змінними і що є розв'язками. Розв'язками є пари чисел, тобто координати точки, і треба вибрати певну область і заштрихувати її або зафарбувати ем, кольоровим олівцем. Дякую вам за увагу. Якщо подобається, напишіть коментар, ну, якщо ні, теж напишіть. Дякую за увагу, до побачення.